Вітаю! Сьогодні на огляді буде знову Ден Браун і це книга «Точка обману». Хоч я й минулого випуску обіцяла зробити наступну книгу огляд на Код да Вінчі, але поки мені не вдалося її прочитати, зате я прочитала «Точку обману». Ця книга ніяк не пов'язана з циклом про Роберта Левіна, тому що це окрема історія. Це, до речі, якщо не помиляюся, найперша книга Дена Брауна, випущена 2001 року. Це історія про метеорит, який знайшли працівники від НАСА. До того ж, дуже важливий метеорит, метеорит, якому там мільйони років. НАСА стверджує, що цей метеорит містить рештки певних створінь. Книга безпосередньо пов'язана з політикою, астрофізикою, біологією та хімією. Це я хочу одразу попередити, тому що я очікувала, що сюжет буде зовсім інший, коли я брала цю книгу. Але тут неодмінно все це, до речі, ось вона досить велика, 500 сторінок. Досить все пов'язано між собою, тут більше буде, так би мовити, не сюжетних ліній і розповідей художніх, а це буде конкретно опис досліджень цього метеорита. І тут будуть ще політичні ігри, пояснення того, як потрібно або не потрібно працювати на політичній кампанії, щоб здобути перемогу на виборах. Одну з головних героїнь, Рейчел Секстон, відправляють на бойове, так мовити, завдання. Вона, до речі, працівниця військової розвідки США. Її відправляє президент, опонент її батька, на завдання. Завдання полягає в тому, щоб вона підтвердила, що метеорит справді ось він є, НАСА справді дослідила цей метеорит. Вона має подати інформацію працівникам Білого дому про те, що ввечері про цю подію має сповістити, о 8 годині вечора має сповістити президент. І коли вона потрапляє на цю палубу, зустрічає там Майка Толанда, це також відомий, я би навіть сказала, кінорежисер, він знімає фільми про море, і також він є дослідником моря. Саме Майк створив фільм про цей метеорит і допрацьовував свою роботу. Потім вона ще зустрічає Коркі Марлінсона, <laughs> я не пам'ятаю, чесно кажучи, як його прізвище. Це відомий хімік. Він досліджував все, що пов'язане з метеоритом. Коли все піде шкереберть, це невеличкий спойлер, саме Нора Менгор спробує допомогти Толанду, Коркі і Рейчел, буде намагатися довести те, що метеорит все ж таки справжній, що метеорит дійсно от таких-то, таких-то складових, і що в В тій частині льодовика, де вони його знайшли, немає певних решток, це вже ви будете читати, про яких стверджує оцей Майк Толанд, тому що, я нагадаю, він знається добре на воді, і, власне, він дещо там побачив, що дуже збентежило його, і вони мали підтвердити теорію того, що всього цього не існує, що вони просто помилялися, метеорит справжній. Вони вирушають в цю невеличку експедицію, і по дорозі трапляється з ними величезна катастрофа. Нору вбивають, і оці троє дослідників мають, точніше двоє дослідників і працівниця військової розвідки мають тепер врятуватися від силовиків. Вони в результаті врятовуються, і далі сюжет розгортається в такій послідовності, що впродовж, це десь починаючи з 200-ї сторінки, починається реально динамічний сюжет. На жаль, тоді я не змогла дозаписувати відео, я не знаю, чи взагалі є істотний сенс його переписувати спочатку, тому, напевно, я просто продовжу. І хочу зараз розглянути в книзі «Точка обману» позитив і негатив. Найперше, це те, що я хочу сказати про любовну лінію. Вона є несумісною, до того ж не тільки в цій книзі, а загалом у всіх книгах, які я читала Дена Брауна. А читала я, оце четверта книга на моєму шляху. От всі любовні лінії, відчуття таке, ніби там їх, ну, вони не потрібні там. Тобто сюжет розгортається просто прекрасно, ти читаєш, ніби поринаєш повністю в ситуацію, а потім починається любовна лінія головних героїв, яка, ну, з одного боку, зовсім там не потрібна. І я не можу це виокремити конкретно в мінус, хоча мені це зовсім не подобається. Чому не можу виокремити конкретно в мінус? Тому що тут можна знайти позитив. А позитив який? В тому, що конкретно в цій книзі, оскільки я казала, що вона безперервно пов'язана з політикою та фізикою, можна відволіктися від оцього, ну, від складнощів в прописанні, від складнощів сюжету і, так, знаєте, трошки порелаксувати. Єдиний плюс, який я можу знайти в цьому плані, що це просто приємно для емоцій. Наступне, це, можливо, виглядатиме дивно, але мені не подобається те, що Ден Браун занадто любить своїх героїв. Максимально він намагається зробити так, щоб вони вижили всі. Тому що, напевно, вони йому подобаються. І кулі влучають, і вони намагаються бомбу на них скинути, вони якимось дивом виживають. Ми всі розуміємо, що в реальному житті навіть при першому пострілі людина може померти. Ба більше, вони не просто виживають, оці головні герої, вони ще намагаються протистояти, і вони отримують певні перемоги в цих протистояннях. Тому мені це не подобається, хоча це звучить дивно, ніби в книзі я мала би читати і радіти. Але мені просто дивно, це настільки виглядає нереалістично, що ти Читаючи Дена Брауна уже четверту книгу поспіль, ти вже розумієш, про що він пише, як він прописує сюжет, і усвідомлюєш, що всі книги однотипні, він дуже любить своїх героїв, намагається їх втримати до кінця. Я могла би зрозуміти, якби хоча б один з них, наприклад, загинув. От, це було б цілком валідно, цілком нормально і, можливо, книга в мене викликала б ще більше враження, більше співчуття. Але, попри це все, я хочу сказати, що саме в цій оповіді дуже класно поділені герої на добрих та злих. Немає такого, що от постійно перемагає добро і там зло фігурує десь там декілька разів. Ні, вони постійно протистоять одне одному. Це позитив. Адже ти в постійному напруженні, ти постійно чекаєш того, що добро зараз переможе, і тобі подобається читати, тому що зло не відстає. В цьому й сенс, якби не було зла, не було б сенсу й читати такі книги, які от підштовхують до якихось добрих вчинків, до якихось правильних рішень. Останній плюс-мінус. У мене є конкретний приклад. У 90 я спеціально подивилась, почитала, у 96-й частині цієї книги написано, що певний там герой, я не буду спойлерити, певний герой їде на точку призначення для зустрічі, і в результаті його знешкоджують силовики, він загинув. У 121-й він вже воскресає, він вже живий, здоровий. Так я вам ще й скажу те, що це він замовив вбивство. Я просто не розумію, як можна замовити вбивство на самого себе, і ти в 95-й частині загинув, а ось у 121-й, виявляється, ти замовник, так ти живий і ти цим всім керуєш. Виглядає нереалістично. Або це я не зрозуміла, неправильно зрозуміла контексту, або автор реально вирішив змінити кардинально сюжет, там придумав свої якісь там доповіді і, ну, не зовсім реалістично прописав далі розгортання подій. В цьому романі мені подобається те, що події розгортаються в різних місцях з різними людьми, і ще найцікавіше, що ці всі люди безперервно між собою пов'язані, але ти спочатку цього не розумієш, а потім, знаєте, так по тоненьким лініям розумієш, що вони всі пов'язані, що вони всі... І той з тим товаришує, той з тим родич, той з тим десь співпрацює, той з іншим конкурує, і це так цікаво, ти прям така... Я дуже довго збиралася з цим оглядом, тому що мені дуже було страшно його записувати, бо це серйозна тема, і все взагалі, що пов'язано для мене з хімією, біологією та якимись точними науками, це для мене дуже страшно. Якби ця книга, наприклад, була конкретно романом або навіть детективом, я готова про це записувати мільйони відео, але все, що пов'язане з точними науками, дається мені складно, оскільки я боюся помилитися десь і ввести в оману людей, які мене дивляться. Хочу поставити цій книзі, напевне, 8 з 10, тому що мені справді було цікаво, проте на початку, якщо сказати так, на початку складно було читати, і я читала, як я й говорила, 200 сторінок, я читала 3 тижні. До речі, у мене є дуже класний котик.
Може, ти привітаєшся? Сподіваюсь, що наступна моя книга вже буде не Дена Брауна, треба трошки відпочити, тому що я вже зрозуміла концепцію того, як він це все пише. В кожній книзі в нього є любовна лінія головних героїв, яка взагалі там не потрібна. Я вже знаю, що він любить своїх героїв настільки сильно, що вони всі невмирущі чахлики. І ще я розумію, що всі книги неодмінно пов'язані безпосередньо вони базуються не на емоціях головних героїв, а базуються більше на якусь теоретичну частину. От, наприклад, в «Інферно» ця теоретична частина була розповіддю про мистецтво. В «Янголах і демонах» це було все пов'язане безпосередньо з церквою. Мені, до речі, воно теж сподобалося. А тут все пов'язано з метеоритами і з НАСою. До нових зустрічей!